Всі разом наближаємо перемогу. Кожен на своєму фронті. Все буде Україна! Вас вітає Автотранспортний фаховий коледж Криворізького національного університету. Виступають студенти коледжу Молєва Софія і Кузьменко Олексій. Слава Україні! Героям слава! Писала Калина листи з України до білих російських беріз. І падали крупні червоні краплини, чи крові її, чи то сліз. Писала вона: заберіть своїх хлопців, що в гості незвано прийшли. Навіщо в чужій вони гинуть сторонці? Бої тут тривають страшні. Вам брешуть нахабно, що хлопці блукають, їх кинули в жерло війни. Війна не навчання, тут дійсно вбивають. Це ж ваші брати і сини. Навчать їх стріляти в людей з гармати, підступний віддавши наказ. Чи варто для цього синів в світ пускати, щоб тут зупинився їх час? Ви ж хлопцям хрести одягали на шию, вони ж тепер цілять в людей. І з ними одної і мови, і віри, заради химерних ідей. Вже дехто ніколи додому не верне, рясніють поля від могил. Живі ж то каліки, їх доля злиденна, птахи, що позбавлені крил. Писала Калина листи й розсилала зі зграями чорних круків. Навколо ж калини горіло й палало, і попіл на землю летів. Хоч постріли градів лякали калину, й пожежі змикались в кільце, кричала й писала вона до загину, й була таки справжнім борцем. Поламані ребра, посічені скроні, вже цілих нема гілочок. І падали краплі червоно-солоні, мов сльози церковних свічок. Бо вся ця земля не росою вмивалась, а кров'ю людською без меж. Не сонечком ніжно вона зігрівалась, а попелом після пожеж. З війною і втратами важко змиритись. Народ взяв цей хрест і поніс. І нам до землі б тій калині вклонитись за кожен написаний лист, за щирість її, непідкуплену совість, що навіть в вогні не згорить. І хай ще в країні беріз спить свідомість, та скоро весь гай зашумить.
В небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, Горить ліс, але чути гімн. За нами правда, значить, вистоїм ми ваші вистріли. За нами правда, її ніяк не пристрелить. За нами правда, значить, визволим село ми за селом. За нами правда, значить, ми з долин повиганяєм зло. Ну а поки будем бить вас за Азов і Буч, за Дніпро і кручі, за Ірпінь, який димуч, сало за лани квітуть, за Херсон землі родючі, за Донбас получі, за Чернігів неминучий, за ліси, за Хмельницького Богдана, за Франка Івана, і за Суми, і за храм, за ЗСУ прийде за вами, і за ночі, і за рани, за кожен тривожний ранок, за Харків і тюльпани, за Одесу, мам, за Рівне і Здолбунів, за Полтаву, Львів і кулі, за Київ, Луцьк, за Вінницю, за Миколаїв дулі, за Чернівці, Черкаси, Тернопіль і Кривий Ріг, за Запоріжжя і Житомир, і за Крим забуться гріх.